Брати все найкраще, відповідно. Ну, подивіться на полі бою, коли у нас виникає ситуація. Ми дуже багато говоримо про цю ворожу тактику, наприклад, інфільтрації, там, накопичення особового складу, і говорили про те, що там, ну, у нас не вистачало на перший час, можливо, подекуди ще протидії відповідної, десь хтось чогось не довчився. Але подивимось, наприклад, Куп'янська, де дуже діє багато військових частин, підрозділів, і цей куп'янський досвід можна його, ну, скажімо, проєктувати на відповідні інші ділянки фронту з урахуванням, звичайно, особливостей цих ділянок. Звісно, можна. Так само і з базовою військовою підготовкою все найкраще треба брати. І такі приклади, я вже, зокрема, ці підрозділи згадував, вони і є. Масштабувати процеси так, але враховувати, звісно, і специфіку тих наших військових колективів, які виконують відповідні завдання. Тому такі взірці, вони, звичайно, є. Цей досвід треба множити не просто для папірця, о, ви класний інструктор. Ні, взяти, показати, зробити. І, власне, офіцери мають відчувати, що повинен робити боєць, з чим воїн стикається реально на полі бою. Відповідно, і тоді, і, по-перше, буде відношення до бійця відповідне, і, по-друге, офіцери також не відірвані від тих реалій, які є безпосередньо на тій ділянці фронту, де воїни виконують свої завдання. Тобто це і обмін досвідом, і обмін думками в тому числі. Тому це те, що є, ну, давайте дещо пафосно, але так само і скажу, це запорука успіху на полі бою.